Чи нема такого? Я хочу навернутися.
Ми всі потребуємо навернення. І навернення – це не є такий момент в нашому житті один раз і на все життя. Ні, ми так насправді навертаємося кожного дня, ми повинні пробувати навертатися в своєму житті.
Угу. А люди, от є, наприклад, люди, які вчинили в житті важкий гріх, там, вбивство, ще щось, а потім вони розуміють, що це було величезною помилкою, каються все життя. І цей великий, найбільший гріх є прощений, бо вбивство – це ж найбільший гріх, так?
Так, це головний гріх. Бог прощає всі наші гріхи, якщо ми дійсно розкаяні в них. І людина розкаяна тоді, коли вона, власне, починає цю дорогу навернення свого. Що вона зрозуміла, що вчинила щось поганого і що потребує зміни свого життя, що вона не влаштовує, не хоче так жити. Не хоче жити з важким тягаром.